Всім привіт! І запрошую вас погуляти біля крамничок <laughs> різних у двох містечках, у Літеркіні і у Балабафеї, в якому я живу. Ну, всі знають зараз, що мені цікаво. Це шопінг. І їжа, і якісь дрібниці для будинку, для побуту, для <laughs> одяг, косметика. Все це я люблю, так. І зараз такі часи, що погана погода, не хочеться так, що далеко гуляти. Хоч нещодавно гуляла я по лісу. Теж тут недалеко. Вся була мокра і брудна. Між іншим, мене запрошували на побачення погуляти по Літеркені. І це я ж вхопила такий момент, що не ну, дощ трошечки. Трошечки. А так взагалі у нас в лютому тільки гуляти. Я подумала, що останній раз в 14 років гуляла. Ну, добре, до теми. Я розумію, що якщо ви зараз бачите те, що я зняла, ви думаєте, що я не сповна розуму. Ну, яка схожість між Україною і Ірландією, правда? Ну, це тільки тому, що я не можу доїхати до хатинок таких побілених і критих соломою, як в Україні. От просто не відрізнити ірландську хату від української. До речі, я ставила в соціумі. Так, в соціумі. Ставила хатки такі от, які ірландські насправді, але дуже схожі з українськими. Це от перша така схожість, от яка в очі просто, <laughs> в очі трапляється. Я перший раз їхала з чоловіком і побачила, і була вражена. Друга схожість. Друга схожість – це історія. По-перше, Ірландія потрапила під Британію, ну, стала частиною Британії. Спочатку там вона під владу Шотландії потрапила. Саме таким чином, як Україна. Один в один. Ну, чи майже один в один. Це перше. Друге. Є територія, яку, ну, на яку Британія претендує. Це Північна Ірландія, і в Україні така сама історія. Ірландія є сателітом США. Я так думаю, що така доля чекає Україну, і дай Боже, не буде розподілу, що ми все ж цілими лишимось. Дай Боже нам дива.
Також історичні моменти і майже один в один це боротьба в них в 16-му році, це 1916-му почалась, а в нас в 1917-му. Національно-визвольні змагання. Єдине, що в них це призвело до того, що вони змогли, втративши територію, за якою вони дуже сумують. І я вам казала, що з одного боку написано Дері, тобто Дорі ірландською, це їх автентична назва і це їх місто. Я його так люблю. Ну, не можу до нього доїхати. Тільки чоловіка треба просити, я не хочу щось. Нема настрою. І з іншого боку Лондон Дері. Тобто вони хочуть це показати, що це схоже на Лондон. От в Лондоні, до речі, я не була, от я не знаю, чи схоже це на Лондон, чи ні. Хто бував у Дері і у Лондоні, будь ласочка, напишіть мені. Я думаю, що... Я не думаю, що схоже. Скільки там треба подивитись? 100 тисяч в тому Дорі. А потім Голодомор. В нас був 3 рази розірваний, а в них був 5 років. Картопляний голод і таке бідне населення, яке, ну, це страждання. Вони, по-перше, не могли ренту платити через втрату врожаю, зараження навмисне врожаю. А по-друге, їсти не було що. І вони помирали, копали собі такі копанки і помирали, замерзали на вулиці. Бо голодні, ви ж знаєте, так? Коли ти не поїв, то ти хочеш їсти. Ні, то тобі холодно, <laughs> я хотіла сказати, вибачте, я з себе сміюсь. Що я така все хочу охопити, багато робити, але все ж таки на ніч язик заплітається. І, ну, тобто, це такі схожі моменти, які історичні. Це Голодомор, як потрапила під владу Британії, Ірландії. І це, звичайно, національно-визвольні змагання. Наразі Ірландія, ірландська економіка навіть зараз, після падіння, вона буде підніматися, я в це вірю. Якщо в мене є до чогось довіра, то це до ірландських систем. От я вам серйозно кажу. І до правил дорожнього руху, які тут створені. Я просто кожен раз вражена, як вони розвантажили, навіть останні в Літеркені, це roundabout, це коло таке.
за допомогою світлофорів. І до ірландської системи, до ірландської економіки. От мені цікаво, чи хочемо ми такої долі, як в Ірландії, чи може бути Ірландія для нас прикладом, бо я проголошую, що може, розумієте? Ну, я не знаю, як буде для вас це. <laughs> Чи може, чи не може. Мені б хотілося всього, окрім віддати території. Ні. І мені здається, що це, ну, індивідуально, що це не для нас така історія, не тільки за нашими там амбіціями, що ми вважаємо це несправедливим, так? Ну, по-перше, це тому, що Росія не зупиниться. Вона ж не Луганськ хоче. Було б просто, якщо б тільки Луганськ, чи з Донецьк навіть, і Крим. А Росія хоче Київ, насправді. Дякую вам за увагу і буду вдячна за коментарі ще більше.